Марино! Вивів мене з задуми вигук. Я ніяк не могла зрозуміти, що хоче від мене цей сивий чоловік і звідки він мене знає. Марино, це ж я, Женя! О Боже! Кохання всього мого життя, а я й не нафарбована, ще й моя сивина підступно пробивається крізь фарбу. Женя, як я його любила колись, словами не передати, мабуть, тому й вчинила так безглуздо. Але ж хіба я знала, що так буде? Красень Євген приїжджав в наше село на літо, спочатку з батьками на білому «Жигулі», а далі й сам на червоному мотоциклі. Ми, дівчата, аж вибігали на вулицю, аби побачити, як їде Євген і як розвивається його волосся на вітрі, а губи розкриті в широченній білозубій посмішці. Але він зупинився біля мене і сказав: «Хочеш, покатаю?» Не хочу. Я почервоніла до кінчиків пальців і пішла геть. Думала, хлопець просто хоче взяти мене на кпини, он же яких красунь пилюкою накрив, а до мене кататися. Але він так уперто їздив попри наші вікна і так ревів мотором, що вже мама не витримала. Ану, прожени того кавалера, бо вже Михайлові спати треба, дитина очей стулити не може. Отак я пішла сваритися з Євгеном і опинилася на вигоні за селом. Вітер шумів у вухах, а я міцно його обіймала за талію, щоб не впасти, чи то від швидкості, чи то від щастя. Минуло кілька років, і вже ми між собою говорили про життя разом, про майбутнє. Приходила я над ранок, і мама мені казала лише: «Дивися, дівко». Ой, він же любить мене сильно, до чого тут дивися? Вже ми мали подати заяву, і я попросила свою найкращу подругу піти мені за дружку. Лице її перекосилося, і вона мені каже: «Я не хотіла тобі казати, але ж не гоже життя з брехні починати. Чіплявся до мене твій Женя, казав, що з тобою просто так гуляє, а мене полюбив і хоче бути зі мною». Я зблідла. Скільки разів було, коли я сама просила хлопця провести Богданку, бо вона жила на іншому кінці села. Скільки разів просила, аби вона з нами йшла, хоч Жені то було не до вподоби. То я ж своїми руками це зробила. Вдома сказала матері, що викликають на практику, зібрала сумку і більше в село не вернулася. Кілька разів мамі телефонувала, але не казала, де я. «Ти що робиш? Євген собі місця не знаходить». На цих словах я завжди кидала слухавку. Через якийсь час до мене дійшло, що Богданка могла й збрехати.
Хотілося б бігти щосили назад, а потім спинялася. Все треба лишити в минулому. Я поїхала за скеруванням в іншу область і там зустріла свого чоловіка Віталія. І ось тоді я зрозуміла, що ж то таке кохання і жіноче щастя. Я така була вдячна Богданці, що вона оббрехала Женю, що й не переказати, адже я б тоді все життя давала аванси чоловікові й ніколи не здогадувалася, що може бути така пристрасть. У нас двійко діток, вже й онуки є. Додому тепер я приїхала, аби вступити в спадок та відвідати могили батьків. І треба ж такому було статися, Женя теж в селі. Розговорилися за життя, дітей, онуків. Якби ти тоді не втекла і не залишила б мене отак, то й життя наше склалося б по-іншому, почав він. Та що вже тут говорити, Женю, склалося, як склалося. Ти візьми мій номер і в разі чого подзвони. Я сам живу і хоч на старості радий би був, аби ми зійшлися. Дякую, але мій чоловік, слава Богу, в доброму здоров'ї. Я не хочу чіпати минуле. Євген пішов, в душі у мене щось зашкрябало. А якщо й справді все було б по-іншому, адже з Віталієм всяке в житті було і не завжди добре. Згадалося, якщо тебе спокушає, і я викинула номер геть. Підпишись, підтримай українськомовний контент.